Друзі, мене звати Андрій, і сьогодні буде відео про як я поїхав в Черкаси. Відео вийшло доволі коротке. Ну, а що я пороблю? Ну, коротше, почуєте, що я розповідаю, ну і вообще просто. Давайте. Йоу, друзі, мене звати Андрій, і сьогодні, ну, завтра у нас буде блог по Черкасах. Юху! І так, все хорошо було, якби я їхав собі, але я себе чувствую якось погано, понімаєте? У мене горло боліло, і це не дуже то й круто. <coughs> Да. А тут у мене стошнило. Да, я їду собі, і мене просто тошнить. Я просто в шокі. Як так можна було, щоб мене стошнило? Ну це ж повний капець. Тут ми вже їдемо біля моста, в принципі. Тут було прикольненько, просто тому що я поспав, якби під кайфіком був, як би так сказати. Ну да, прикольно, коротше, було. Да. Ну, да. Тут ми теж доїжджаємо до центру, і сразу я вам розкажу. Коротше, потім ми каталися, каталися, мені лінь було і виходити з машини, а потім ми поїхали в Золотоношу. Да. Щоб заїхати в АТБ. Хоча я і не знаю, якщо можна було і там заїхати. Ну, це просто геніально. Просто геніально! Геніально! Ну, да, коротше, я не знаю, що ще про розказати, тому що цей кадр капець який довгий. Якби, а. Ну, коротше, заїжджали ми на базар. А, все, давайте, пленка закінчиться. Так, да. Я порозказував там все. Я вже в Черкасах тут. Ну. Отакий то я молодець. Приїхав в Черкаси. А, ой. Да. Ну, скажіть реально, що відео дуже коротке вийшло, ну, да. Ну, вибачайте, якби. Ну, всім пока.